Слоненя Дамбо. У великому цирку сталося поповнення. Слониха місіс Джамбо народила слоненя. Але маля не було схоже на звичайних слонів. Подивіться на його величезні вуха. Ви колись бачили таке? Засміялись інші слонихи. Ха-ха-ха, він такий дивний, що тільки рідна мати зможе його полюбити. Малюка назвали Дамбо. Усі насміхалися з капловухого слоника. Якось до циркового шатра прибігли діти і почали дражнити та смикати Дамбо за вуха. Місіс Джамбо голосно затрубила і схопила хоботом одного з хуліганів. «Рятуйте!» – закричав хлопець. «Скажений слон!» Люди з цирку кинулися до місіс Джамбо та зв'язали і замкнули її в окремому цирковому вагончику. Засмучений Дамбо заховався у скирті сіна. «Не сумуй, Дамбо», – почув він. «Ми придумаємо, як визволити твою маму. А ще у тебе гарні вуха. З ними ти станеш зіркою сцени». Це був Тімоті, цирковий мишачок. Він виманив Дамбо зі скирти і повів за собою. Коли вони проходили повз намет інспектора манежу, то почули, як той скаржився. Людям стало нецікаво. Треба надзвичайний номер. Може, ідея прийде мені уві сні? І чоловік умостився спати. А в Тімоті сяйнула думка. Він забіг до намету і нашептав на вухо інспектору ось що. 7 слоних вилазять одна на одну та утворюють піраміду. Тоді вибігає слоник з великими вухами, заплигує на трамплін, злітає на вершечок піраміди і махає прапорцем. Прокинувшись, інспектор манежу вирішив, що ця ідея прийшла до нього уві сні. Та номер провалився, бо коли Дамбо біг до трампліна, то перечепився через свої вуха і повалив піраміду. Слоненя перевели до клоунів. Йому придумали роль малюка, що вистрибує з охопленого вогнем будинку. Під час першої вистави Дамбо плигнув на пожежне полотно, яке порвалося, і провалився у діжку зі збитими вершками. Глядачі реготали.
Дамбо почувався дуже кепсько. Після вистави мишачок Тімоті відмивав Дамбо від вершків і намагався розрадити. «Слухай, ледь не забув», – похопився Тімоті. «Ходімо провідаємо твою маму. Я про все домовився. Нам дозволили». І друзі пішли до вагончика, в якому тримали місіс Джамбо. Як же слоник скучив за мамою. Тим часом клоуни влаштували вечірку на честь вдалого виступу Дамбо. Вони вирішили наступного дня спорудити ще вищий будинок, щоб слоненяті довше було падати. Усі пристали на цю ідею і, галасуючи, вирушили з нею до інспектора манежу. І в цій метушні хтось ненароком закинув пляшку шампанського у діжку з водою. Дамбо з Тімоті поверталися від місіс Джамбо. Слоник так плакав за мамою, що на нього напала гикавка. Тоді Тімоті помітив діжку біля намету клоунів. «Випий води, і гикавка мине», – порадив він. Дамбо занурив хобот у діжку. Але що це? Слоник раптом став якимось дуже дивним. Що ж це за вода така? Здивувався Тімоті і стрибнув у діжку. Незабаром і він почав поводитися так само дивно, як і друг. На світанку Дамбо й Тімоті прокинулися від галасу. «Ви тільки-но погляньте на цю чудасію. Цього не може бути», – крякали ворони, розсівшись на гілці. «Слоненя і миша сплять на дереві». А Дамбо й Тімоті і справді були на дереві. Як так вийшло? Дивувався Тімоті. Може, слон залетів сюди? Захихотів один ворон. Звісно, Дамбо, подивись на свої вуха. Хіба ж це не крила? Стрепенувся Тімоті. Ти можеш літати. Ти станеш знаменитістю, єдиним слоном, який літає. Тімоті привів Дамбо до схилу потренуватися. Дамбо стрибнув зі схилу і стрімголов полетів униз. А коли вже був над самісінькою землею, то розкрив свої вуха і здійнявся вгору. Ворони не вірили своїм очам. Дамбо, Дамбо, ти летиш! Я знав, що в тебе вийде. В цирку на тебе чекає успіх, зрадів Тімоті.
Того вечора клоуни витягли на сцену просто височенний будинок. Дамбо стрибнув з нього і, розкривши вуха, став літати над ареною. Усі були просто приголомшені. Ще ніхто досі не бачив летючого слона. Так Дамбо здобув славу. Але найкращою винагородою для нього стало звільнення його мами. Вона так пишалася Дамбо, адже з першого дня знала, що її синочок особливий.